Тобто апостольський символ віри – це був синтез нашої віри, складений такий, така дефініція для того, щоб ті, хто готується до хрещення, могли собі якби визнавати в такий короткий спосіб віру і теж її вчитися в те, що вірити, ну, переживати. От. І, ну, і це, це, ну, це для нас важливі, важливі дуже слова, тому що вони допомагають, пригадують і, і провадять нас по цій вірі. Отак. Вчаємо в суспільстві слово, що я вірую в Бога, але е, життя цієї людини якось взагалі ніякого стосунку до Бога немає. Тобто часто можна почути, я людина віруюча, але не практикуюча, я там людина е, вірую в щось, там невідомо в що, ні. І, і, е, ну, і це до кінця, якби, е, до кінця е, неправильно, тому що якщо ми говоримо в контексті християнського життя і в стосунку, там, наприклад, до символу віру, то вірою це вже, ну, це вже якийсь певний такий стосунок відношення до тих слів, які я буду промовляти, або до того конкретної, до тієї конкретної правди, яку я визнаю. Тобто, якщо ми говоримо, що я вірую в Бога Отця Вседержителя, то я якби показую свій стосунок, я говорю про свій стосунок до цієї правди віри, про яку говорю. Тобто це вже не просто якесь там припущення, це не просто слово, яке говорить про те, що я собі там десь свідомий того, що Бог існує. А тут же якби це слово мене впроваджує у відносини з Господом Богом. Тобто це, ну, насправді дуже, дуже відповідально промовляти це слово вірою і потім говорити, що я вірую. Тому що я, по суті, визначаю своє життя. Я говорю, що от я такий, і мій стосунок до цієї правди, про яку я говорю, от такий.